Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 12 та 13 листопада 2023 року. Сьогодні, 12 листопада, доба Гекати, доба чорного місяця. І місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна підживлювати у ці дні рослини, але можна їх поливати. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції в цей день. 12 листопада несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки фруктів, овочів на тривале зберігання. Завтра, 13 листопада, народження молодого місяця в знаці Скорпіон. Знову ж таки, ніяких посівів та посадок не проводимо, відпочиваємо. І не можна в цей час підживлювати рослини, але можна їх поливати. Не можна, нагадую, обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції. І знову ж таки, в Скорпіоні, в знаці стихії води, це несприятливий час для заготівель, для збирання врожаю та для закладки фруктів, овочів на тривале зберігання. Отакий у нас день 13 листопада. Хочу нагадати, що сьогодні будьте уважні до свого здоров'я, особливо сьогодні, тому що, знову ж таки, буде магнітна буря. Всім гарного здоров'я, гарного настрою, усіляких вам гараздів. Зустрінемося увечері. На все добре!